В соцмережах вірші Петра Маги публікують багато-багато українських зірок, серед яких і Оля Полякова. Артистка сама їх читає, до речі, і у її виконанні твори «Янголя», «Розстріл», «З весною» збирають десятки тисяч переглядів. Сьогодні ж співачка на сторінці в YouTube поширила вірш Петра Маги, присвячений другим роковинам повномасштабного вторгнення.
Петро Мага. Вірші з окопу. 2. Конкурують терміни і строки за намиста знищених життів. Хто хотів, хто думав про 2 роки? Я і 2 секунди не хотів. Люди звикли мати по два ока, зазирати в розсипи світів, уявити, що мене 2 роки. Я і 2 хвилини не хотів. Ті 2 дні, пекельні, перші муки, не складались пазли в голові, побратими жертвували руки, хтось одну, а хтось відразу дві. У палаті затишно і гарно, за вікном гуляє вітерець, вже протези видають попарно. Місяць, два, чому ще не кінець? Нам снаряди сипала, як пір'я, від жар-птиці згорблена війна, і, бувало, на однім подвір'ї гостювало не одна труна. Розповзались в ґрунті дні за днями. Ці 2 роки добре вчили нас бачити людей з двома серцями, як і тих, хто зрадить ще не раз. Позавчора снився спокій, клав у гаманець уривки снів. Хто хотів, хто думав про 2 роки? Я і 2 секунди не хотів. І в молитвах зайво не тривожу, чемно підбираючи слова, ти життя нам винен, милий Боже, а комусь, можливо, навіть 2.
Ну, от і поки ми слухали неперевершене прочитання віршів Петра Маги Олею Поляковою, вона вже долучається до нашого ефіру. Наша Дар'я Божко працює в театрі особистостей, де нині триває презентація книги Петра Маги, документальна поезія «Вірші з окопу». І просто поруч з нею ми бачимо саму Олю Полякову. Даша, тобі слово, хочеться почути все просто з уст самої Олі Полякової про наскільки ж, як так чуттєво можна взагалі декламувати вірші.
Олю, вітаю, студія. Олю, у мене ведуча запитала, як можна так емоційно декламувати вірші?
Вітаю. Ну, це відчуття. Я взагалі дуже гарно відчуваю поезію, дуже гарно відчуваю поезію саме Петра. Це не перший твір, який я читаю, і вони завжди в мене дуже набирають багато переглядів і відгуків, тому що людей це чіпляє. І не можу сказати, що окрім школи я десь ще вчилася декламувати вірші. Я їх не декламую, мабуть, що як актриса там, чи як хтось професійно це робить, але я це роблю по наяття, є таке слово. Я так відчуваю, і багато людей каже, що це торкається душі.
Бо ви це робите з душею.
Ну, я розумію, про що я говорю. І взагалі зараз читати вірші про війну, мені здається, може кожен українець, тому що так, як ми це відчуваємо, не відчуває то ніхто. І той, хто пережив це, і той, хто кожен день знаходиться тут, в країні, той відчуває, що з нами всіми відбувається, і це тяжко, але це такий страшний досвід, який нам всім випало на долю пережити.
Оля, розкажіть от нашим глядачам, як ви співпрацюєте з Петром Магою, бо завітали сьогодні на таку презентацію.
Ой, ви знаєте, це дуже цікава історія. Я просто прочитала на перший його, це був вірш з окопу, а може я його і саме сьогодні читаю на сцені. Я просто прочитала цей вірш у нього в Фейсбуці, і я просто записала його. А це розійшлося якимось там мільйонним переглядами, і він мені подзвонив і каже, ти так круто читаєш мої вірші. А потім вже ми почали і на якусь тему, якщо мені щось треба було, якусь думку виразити, я йому дзвоню і кажу, ось про це. Він каже, да, гарна тема. І писав от на замовлення, ну це не на замовлення, на прохання, я б так сказала. Ну і пісня «Шльопки», до речі, українською звучить в перекладі Петра Маги. Так. І тому ми вже так співпрацюємо. А, до речі, ось цей сьогодні вірш, який ви тільки сьогодні чули, це позавчора я набрала Петру і кажу, ти будеш щось присвячувати двохріччю? Якщо будеш, то я б хотіла це прочитати. І він вже через 40 хвилин мені набрав і каже, я тобі дякую, ти мене надихнула. Ну, я зробив оцей вірш, і сьогодні я його вже прочитала.
От ви перекладаєте зараз російські пісні дуже багато.
Не. Я вже переклала всі свої російські пісні на українську мову.
Ага, тобто більше немає ніяких російськомовних.
Ну, російськомовних більше немає.
Ні. Угу. А що чекати фанам? Яких пісень?
Ну, ось бачите, в мене 5 днів тому вийшла пісня «Щоб не плакати, я сміюсь» зі строкою видатної української поетеси Лесі Українки, але там тільки ця строка, але вона дуже сьогодні близька. І дуже багато людей пишуть мені в коментарях, що ця пісня про сьогодні і про те, що кожен відчуває. Нам всім дуже тяжко. Ну, прям всім. Ну, немає виключення. Розумієте? Дуже немає виключення. І постраждали від війни абсолютно кожен українець, який знаходиться тут. Кому прийшлось виїхати, але ті, які на момент війни жили тут, вони всі постраждали безвинятково. А яке було питання?
Ви вже відповіли. Давайте наступне. От скажіть, от ви, як українська зірка, перша будете мати лялькову власну колекцію. Розкажіть про це.
Що це буду мати? Я вже її маю.
Звичайно, маєте, розкажіть.
Ляльки вже до речі, вони користуються великою популярністю, діти люблять, дівчата люблять Олю Полякову, вони хочуть її мати у себе вдома, переодягати, міняти костюми, тому що кожна лялька має свій унікальний костюм, які були або задійовані в шоу «Королева ночі», або були задійовані у зйомках кліпів. Це точні копії маленькі оцих витворів мистецтва. І вона ще й співає українською всі мої пісні. Там і «Шльопки», і «Королева ночі», і навіть «Ой у лузі червона калина».
Ой, можете зараз заспівати щось?
Ой у лузі червона калина похилилася.
Ой, круто. А скажіть, який ваш улюблений вірш Петра Маги? Чи є такий?
Дуже багато, але це, мабуть, що все-таки той, який я сьогодні буду читати зі сцени, тому що він про таку маленьку, таку велику долю. Це історія, це розстріл. Пам'ятаєте, коли полоненого розстріляли, який вийшов перекурити і сказав «Слава Україні», і його застрелили. І це така історія, яких дуже багато, але ви собі уявляєте, скільки кінематографічних історій залишиться після цієї війни. Нам ще дуже попереду в нас і велике кіно про це все, і великі твори, романи, і поезія про такі долі, про які можна просто складати вірші, робити кіно.
Дякую вам.
Це у кожного є якась невимовна історія, бо, як вже я казала, життя найкращий, найгеніальніший сценаріст.
Мгм. А що ось вас надихає писати пісні? І прем'єри?
Ну що, бажання жити, у кожного свій привід жити. Хтось живе заради дітей, хтось живе Я живу заради своєї роботи. Я без неї, точніше не так, я без неї не можу жити. Тому щоб вижити, мені треба працювати.
Дякую вам, Оля. А можна я от ще запитаю, а можна доньку вашу теж в прямий ефір запросити?
А чого ж не можна? Давай йди сюди, доця.
Добрий день, Боже, у вас такий лук прекрасний. А можна таке запитаннячко, ну, журналістське запитаннячко про стосунки мамі щось розповідаєте?
Ну так, звісно. Ну, вона знає всіх моїх ухажерів.
Та їх просто не так ще багато, слава Богу.
Ну так, звісно, розповідаю.
Ще не треба дуже гарну пам'ять мати, <laughs> щоб їх запам'ятати.
Ну, розповідаю, тому що чому б ні, тому що вона завжди дає гарні совєти. Вона завжди скаже, де що і як зробити.
А скажіть, ви теж працюєте над своєю музичною кар'єрою чи ні?
Так, звісно. <laughs>
А що саме робите?
Ну, зараз ось готується альбом групи «Шви», так, все українською або англійською мовою.
Ну, треба ще розказати, що це панк-рок група, вона в нас рок-співачка, зовсім інакшу має і подачу, і стиль музики, і таких, як вона, до речі, в шоу-бізнесі українському поки що нема.
А ви допомагаєте доньці?
Я буду допомагати на моменті, коли вже це якось... Вона зараз опрацьовує матеріал, вона напрацьовує, вона пише пісні, тексти, робить аранжування, все це награє, вони сидять. А що я розказую? Розказую.
А давайте до мене.
Так, ну ми зараз робимо якраз аранжування, все записуємо, по дорожкам розкидаємо, тому зараз ми цим займаємось.
Розказуйте. По дорожкам. А можете щось розповісти, там, прочитати, можливо, якусь таку...
Це ж не реп, це рок.
Рок, ну да, я
Да, тук-тук.
Ну що,
тук-тук, да, тук-тук, добрий день, буває в мене таке.
ну давайте.
Ти залишив?
Давайте, давайте.
Лежиш на серці, а краще б на тілі. З тобою я відчула, що таке будь щасливою. Ти був ідеальний, наче принц сказки. Але що з тобою зробили ці кляті нерви?
Ой, дуже круто, просто аплодую, дуже прекрасно. Вся в мать, як то кажуть, вся в мати. Добре, ви, до речі, можете прийти до нас в ефір і ексклюзивно прочитати свої рок, пророкувати.
А, серйозно?
Да.
Все, обміняйтеся обов'язково контактами.
За контактами запрошуємо вас до нас в ефір, звичайно. Звичайно. Тож, Олю, дякуємо вам,
Дякуємо вам велике.
Дякуємо вам.
родина, це добре.
Дякуємо всім за увагу і вам особисто дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам велике, відпускаю, тому що зловила зірок. Тож, дякую вам, те, що дивитеся наш телеканал, наш Ukraine World News. А я піду в залу, бо зараз Оля Полякова буде декламувати вірші народного артиста України Петра Маги, який презентує сьогодні свою збірку віршів, документальну вірші з окопу, яку він писав особисто, перебуваючи на фронті. Це вірші, які наповнені болем, які наповнені героїзмом наших захисників. Тож І ви обов'язково теж придбайте цю книжку. Вона коштує зараз донат від 300 гривень. І, до речі, всі гроші, які сьогодні зберуть під час цього заходу, підуть на благодійність саме для наших захисників. Тож, передаю слово студії.
Дар'я, знаєш, ми з неприхованим інтересом слідкуємо за твоєю роботою, за тим, що відбувається у театрі особистостей на презентації книги Петра Маги «Документальна поезія «Вірші з окопу». І от, власне, дякуємо тобі.